Далі, коли у нас починається контроль, валютний контроль, він у нас починається або з дати оформлення експортного документу, або з дати здійснення платежу, в залежності від того, яка у вас подія почалася перша. Да? Якщо платіж, зрозуміло платіж, якщо експорт, зрозуміло експорт. Завершення контролю. У нас є незначна сума, порогова сума, це до 400 тисяч гривень, яка не підлягає під нагляд. Далі, якщо у нас експорт, то завершується з моменту зарахування коштів. Якщо у нас імпорт, то з оформлення митної декларації і у разі, якщо у нас імпорт робіт, то оформлення акту. Зверніть увагу, що якщо у вас настав форс-мажор, і у вас не закритий і у вас не закритий договір, тобто у вас не настала подія завершення, ви пішли, наприклад, до торгово-промислової палати, отримали сертифікат, або ви пішли до суду, отримали ухвалу про відкриття провадження, або навіть рішення суду отримали про стягнення заборгованості, то ці проміжкові документи, сертифікат ТПП або рішення суду, вони не знімають валютний контроль. Тобто, в незалежності від того, що у вас зупинився перебіг строків, валютний контроль не знятий. Тобто, автоматично в зв'язку з цими документами валютний контроль не знімається, а продовжується. І от у вас, наприклад, заборгованість буде висіти 3-4 роки, але формально у банку буде висіти це як незакрита операція, тобто з контролю це не знімається. І протягом якогось терміну вас банк може до вас звертатися, запитувати документи, повертатися до вас цим питанням. Тобто ці документи проміжкові не знімають контроль. Завершення контролю є конкретний перелік випадків, коли у нас контроль завершується. У нас може відбутися зменшення об'єкта контролю, да? Тобто у вас, наприклад, сума контракту мільйон, але може бути зменшення. Відповідно, у нас тоді база зменшується, і це впливає на нарахування пені, штрафних санкцій, якщо такі будуть виникати в майбутньому. Якщо у нас перегляд ціни з невідповідністю товару, якщо у нас перегляд ціни з форс-мажорними обставинами, якщо товари конфісковано, зіпсовано, украдено, загублено, повне або часткове повернення товару, повернення сплачених коштів повністю або частково, або якщо у вас там відрядження є, оплата відряджень експлуатаційних витрат з метою обслуговування експортного контракту не є сумами, які підлягають валютному нагляду. Тобто, коли у вас ці події настали, то у вас, відповідно, об'єкт зменшується. І про ці події вам необхідно повідомляти банк. Тому що банк як має зменшити, тобто у вас валютну операцію контролює банк. Якщо у вас відбулися якісь зміни, про це потрібно повідомити в першу чергу банк. Інакше як Дізнатися, якщо ви його про це не повідомите. І коли ви вже отримаєте повідомлення, там, наказ на проведення перевірки податкової, тоді здивування, а чого, а як у нас це, а як банк міг про це дізнатися, якщо ви його не повідомили, да?